Філософський підтекст питання дружби, миру та щастя. У Луцьку відбувся показ перформансу «Зимове диво». У галереї мистецтв 17 грудня діти з інвалідністю, діти-сироти, а також діти з внутрішньо переміщених родин представили виступ в рамках інклюзивної арт-презентації. Голова громадської організації «Інклюзивні студії» Вікторія Колодяжна розповіла про підготовку та особливості перформансу.
Чому щастя для кожної людини? Коротенько хочу вам просто розказати про проект і про те, що відбувалося в рамках цього проекту. Наш проект багатошаровий, і він включає в себе і навчання спеціалістів, і роботу з дітьми, і можливість спеціалістам спробувати ті всі навички, яких вони змогли навчитися на наших тренінгах. Ми запрошували дуже крутих, не побоюсь цього слова, відомих на весь світ тренерів, які працювали зі спеціалістами і навчали їх роботі з інклюзивною аудиторією через творчість, через музичну драму.
Коли хочу, щоб мене любили, я сам перший люблю.